Голова Сумської О В А Володимир Артюх під час брифінгу поінформував громадськість про перебіг будівництва фортифікаційних споруд та нових оборонних рубежів в нашій області. Зазначається, що для нарощування темпів виконання робіт залучено підрядників із різних регіонів України.
Сьогодні робимо найпотужнішу за всіх часів незалежності фортифікаційну роботу. Ми робимо декілька рубежів оборони. Країна виділила безпрецедентну кількість грошей для того, щоб ми створили такі умови, щоб ворог розумів, що він тут не пройде. Для того, щоб це було зроблено якісно, головне, оперативно, швидко, найкоротші терміни. Нам на допомогу прийшли е, інші регіони. Це Київ, це Тернопіль, це Львів. Прийшли підрядчики з Кривого Рогу, з Одеси, ну, разом з нашими місцевими. Просто чим більше, тим швидше. У нас працюють тисячі людей, які прийшли на нашу територію з інших регіонів, будівельників. У нас працюють сотні будівельної техніки. Десь близенько біля дороги, десь в іншому місці, в лісосмузі ці роботи проводяться для того, щоб захистити нашу Сумщину і в цілому Україну. Це велика потужна робота і відповідальність на всіх нас, на кожному районі, на кожній громаді, бо цих людей треба підтримувати. Не вистачає людей, вони беруть місцевих фахівців, розміщення їхнє, харчування. Працюють наші підприємства, які виготовляють залізобетонні вироби. Тобто все це працює, Сумщина сама разом з допомогою інших регіонів працює над своєю обороною.
По закупівлі нове будівництво фортифікаційних споруд на території Сумської області, згідно даних системи «Прозоро», станом на ранок двадцять другого березня ми нарахували, що Департамент капітального будівництва Сумської О Д А уклав сто п'ять контрактів із постачальниками на загальну суму два мільярди майже сімсот сімдесят один мільйон гривень, дані про які не розголошуються, що є справді безпрецедентним фактом. Замовник у договорах зазначив кінцевий термін завершення робіт як тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим, голова Сумської О В А Володимир Артюх під час брифінгу, що відбувся двадцятого березня, на запитання журналістів щодо строків завершення будівництва оборонних рубежів, відповів наступним чином.
До кінцевих термінів ми близькі, дуже близькі. Це Так, щоб можна було вам сказати, це декілька, до десяти тижнів. До десяти тижнів. До.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» продовжує слідкувати за перебігом будівництва фортифікаційних споруд та нових оборонних рубежів на Сумщині та оперативно вас інформуватимемо.